Пане Богдане, як все-таки ви відноситесь до ОСББ? По прямому спілкуванні з вами на попередніх етапах я зрозумів, що ви шукаєте інші шляхи для реформування організації житлового господарства.
Ну, ОСББ це нормально і це потрібно і впроваджувати. Я рахую, що це добра норма і вона має на життя. Розумієте, то, що ми робимо, тому що сьогодні 8 тисяч будинків, і як ви бачите, цифра 350, а що далі, тих 8 тисяч, з ними треба щось робити. І сьогодні ми не доб'ємося, що ми завтра будемо мати, наприклад, 7 тисяч ОСББ, і ми вже кинемо на плечі цим <laughs> співвласникам і робіть собі хочете. І як тут було показано, що зніметься проблема міської влади, там фінансова. Та не зміниться фінансова, тому що ми перший капітальний ремонт будинків в якому стані? У нас будинки в стані досить жахливому. І сьогодні більшість мешканців, власне, що і не хочуть брати цього житла. І я думаю, що все-таки фінансова, як кажуть, що ми там будемо, зменшимо нашу фінансову кажуть, нагрузку міського бюджету, що ми вже не будемо мати тої нагрузки. Будемо мати, бо тому що треба все-таки бюджету, я так думаю, щоб створити, щоб людей, щоб заохотити і дати якийсь на перший ремонт, чи навіть, я колись так, то стояло питання, щоб навіть на рахунки ОСББ міська влада, щоб не зав'язувалася себе з ремонтом, як ми сьогодні зав'язуємося. І правильно казав, хтось там показував, що 20% знімається від тих грошей і держава все-таки забирає. Одночасно дає, а потім і забирає скільки грошей. То може на рахунок віддати їм, а вони самі загосподарюються, ці ОСББ, нам тільки проконтролювати, чи воно десь наліво не пішло.
Богдане, нема такого механізму, пані Оксана вам скаже.
Ні, я чому кажу, що то треба...
Ми можемо давати на кошт на рахунок ОСББ. Ми з великим задоволенням.
Ні, я власне...
Не можемо. Нам заборонено законодавством.
Галина Михайлівна, я власне така думка є. Я не кажу, що такий механізм є і ми повинні туди перечисляти, але це треба питання ставити перед Верховною Радою, перед законодавцем, щоб такі норми вносили, зрешта. І це я навіть чув колись, був на одній великій такій цей самій, що ці верховні наші міністерства, вони вже над цим і працюють, щоб, власне, давати об'єднанням на рахунки і гроші перечисляти, щоб вони самі загосподарювали і визначали. От є, як кажуть експерти, визначили, в будинку необхідно це зробити, капітальні видатки такі-то. І дати людям. І ми вже маємо настільки-то років, що ми туди не вертаємося. Бо сьогодні капітальний ремонт, ви знаєте, є термін там 40 років. Отже, 40 років до того будинку вже нема чого лізти, і може вже і забудемо про те, що ми там маємо до нього якесь відношення. Так, напевно, треба ставити законодавцям, що все-таки міняв. От сьогодні ми зараз пишемо, я от готую листа, от вже підготовлений, на Київ, щоб змінити норму, оцю, що нам забороняють, де страхові приміщення є власники допоміжних приміщень, всі мешканці приватизованих і неприватизованих квартир.
Звичайно, це зупиняє нас. І ми є, от зробили положення про реконструкцію горищ, надбудов, інше, але ми не можемо зробити, один мешканець вперся, каже, мені то не треба, ми то нічого не хочемо. От ми зараз пишемо обґрунтування таке, щоб внести зміну в норму цього закону. Все-таки, що не мали би мешканці там до цього мати. Є загальний будинок, значить міська влада має на балансі, якщо ви хочете самі і давати незгоду, ну то створіть об'єднання співвласників і тоді не давайте згоду, і нема питань, тоді будете ви господарювати. Поки ми господарі, ми відповідаємо, значить ми повинні робити так, як на це. І оце друге положення, де з Галицькою адміністрацією робилося, і це робилося таке положення, щоб робити реконструкцію без згоди. Тобто будинок ставиться на капітальний ремонт, і тоді в комплексі робиться реконструкція цього будинку, де проводиться надбудова чи реконструкція цього горища. І тут я думаю, що мешканці не повинні ніякі би перешкоди робити і давати якісь згоди. І це повинно робитися, бо власник робить. Власник – територіальна громада, тобто місцеві органи влади.
Була якась дуже дивна програма прийнята, самі собі депутати проголосували про те, що кожен депутат має отримати 50 тисяч чи скільки на ремонт дахів. Тобто мені здається, що це є абсолютно абсурдна ситуація, коли депутат
Ні, вона є просто корупційна, не
Так.
має 50 тисяч на хабарі,
абсурдна, а корупційна.
Трошки легше сказав.
фактично, задобрити якихось своїх людей. Тобто він є некомпетентний, він не знає ситуації.
Ну, він не має. Це добре, я зрозумів, я знаю за це.
Як ця програма спрацювала, чи ці кошти використані і з якою ефективністю вони використані?
Ну, це не програма була, це було просто кожен депутат проголосували собі, що має право, ухвала сесії, що має право там, наприклад, на 25 тисяч, по 20, та, 25 на житло, вроді, 25 на комуналку витратити ці гроші. Але він не має, він особисто. Ці гроші йшли до нас через деякі, може там через райадміністрацію, деякі...
Для чого такий багатоступеневий цей шлях?
Ну, це, напевно, таке, що по регіонах, де мешканці підходять, то так було поставлено, підходять з проблемами.
Ну, але це є відверта корупція.
Хвилинку я скажу, а хвилинку, хвилинку, ну так прийнято, перепрошую, і не я приймав, але так прийняла,
Це є шлях до відвертої корупції.
Вони собі самі проголосували це на сесії, розумієте?
міська рада прийняла.
От і все.
Вони просто дають пропозиції, що в них, наприклад, от в окрузі так депутат є. І він каже, от приходять в мене заявників, стільки-стільки покрівлі є. Ми виходимо туди, він дає адреси, вияснюємо, чи дійсно ця покрівля потребує, і включаємо тоді в цей ремонт, і за ці кошти, власне, робиться там ремонт. Ну і в ньому ставиться плюс, бо він там посприяв, звичайно. І на другий раз виберу, напевно, може буде голосувати за нього. Ну так хіба, чи як?
Будь ласка, пані Анна.
Ну і за круглим столом ви сказали про те, що наступного року по два ЛКП в кожному районі будуть працювати по Приміщення. Що це означає?
Ну, це я говорив, от я тут віддав, це є положення про конкурсний відбір, кажуть, на виконання послуг обслуговування житлового фонду. Таке рішення підготовлено і завізовано. Ну, я не хочу розказати, де воно трохи застряло там в керівництва, напевно, є якісь застереження. Ну, ми це, я думаю, врегулюємо це питання надалі і будемо це впроваджувати. І це хочеться так зробити. Власне, ми відібрали по два ЖЕКи. Не хочемо зразу експериментувати, що дати там пів району чи район. Воно може з часом буде, як дамо два ЖЕКи і добре запрацює механізм, то може і в тому, де ЖЕКи є, і слідущі поряд. Не будемо так розкидати, що цей, але можуть бути виконавців кілька хороших. Якщо ми сьогодні виберемо один, то може в другому дати другому районі два ЖЕКи, одному виконавцю, який побачимо, що має базу, має, ну, все має для того, має механізми, має не то, що віник, у нас сьогодні що двірник має? Віник, лопату і, напевно, то це що возити сніг балію чи якось. Бо мотоцикли вже розікрали, ті, що були прибирання. Не розікрали, верніше, вони і не працюють. Ну так, точніше. А там вже зовсім інше, по-перше, буде фірма, яка має мати, коли ми будемо вибирати на конкурсі, має мати техніку для прибирання, щоб там не ручна була, щоб там ті от внутріквартальні дороги двірники не розгрібали, кругом носили. Він має мати техніку, він має інше, інше, інше. От так ставиться питання, ну і будемо бачити, скільки таких підприємств зголосилося, скільки є і з чого можна вибрати. І от це, я думаю, буде правильний підхід до цього підбору якраз цей. Ну там багато критеріїв.
Чи правильно я зрозуміла, що ЛКП будуть вчити працювати як управитель?
Ну так. Там буде на базі ЕКП, там не буде таке, що огульно прийшов цей управитель чи той визначий конкурсант на цей, і він зразу всіх ЖЕКу все вигнав. Не буде такого. Це буде вчитися, звичайно, тих пенсіонерів, які бабулік старенькі, які просто вміють підмітати, більше нічого не вміють, звичайно, що вони будуть звільнятися такі. А якщо люди є нормальні, працюючі, знаючі і вміють працювати, і на це будуть працювати. Ставиться так питання.